Жара, особливо як виїхати в дванадцятій годині майже. На цьому місці коронному. І може вже вам воно проїлося, але коли хочеш жареного, смачного карасика, за короткий проміжок часу можна собі наловити на вечерю, то чого те місце не відвідувати? Привіт, народ! Мої спінінги, палочки-виручалочки, пружинки і мастирка. Аж через сітку, через цю, через клійоночку пахне. Думаю, на черв'ячка виїхати. Поки є можливість, поки дозволяє погода, пора року і так далі і тому подібного. Але щось то дощу нема. Черв'яків шукати десь там не дуже то й знайдеш. Перерити треба буде весь город, то вже як буде копатися картопля, то вже тоді хіба що. Щоб не так обідно, що города перерив в холосту. Мастирка. Понюхайте. Вже лежить дві неділі, можливо і більше, а свою липучу здатність не втратила. А пахне, йолки-палки, зараз будуть карасі дуріти. Ну ось так готова от оснастка виглядає. Ну що, закидаємо. Опа! Є, одна тут буде. Тихо, тихо, пацан. Ух ти шо! Карасевич. Срібненький. О! Де ти так довго був, хлопче? Во! То карась. Ще й пузун. Фу, обкакав мене. Во, дивіться, народ. Тихо, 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 ти йолки-палки, що ж ти такий бойкий? Во! О, це вещь! Які гарні плавнички, йолки-палки, та ж тихо будь. Дивіться який.
Йо-моє, ну. Обділав мене тільки. А зараз закидаємо те саме місце. Надіємося, там ще. Так, тут щось. Ага. Є? Є! Так, ще й ти тут є. А тут поменше. В півраза. Ну давай, йди сюди. О! Прикольний ти той чорний, болотяний. Його називають. Ну, не, не чорний, але болотяний. А, то ще й ти пузун. Народ, дивіться, яку я ноу-хау придумав. Коротше, тут чеплений за одну петельку і за ручку рюкзак, а до рюкзака за петельку прикручений садок. Клювало, клювало на зелену. І тільки раз і жовта. Йо-моє, тут double kill. Дві рибини були. Блін. Не знаю, чи видно на відео, чи не видно. Дві рибини було. Йо-моє. Другий раз так мені було повезло. Ну, такий от карасик. Тільки закинув. О! О, то якийсь апарат серйозний. Ну як, не дуже серйозний, але тільки закинув, народ. О! Фух, йолки, я якраз мив тряпку, мив руки. І тут вона. Тихо, що ти квекаєш, алло? Ох, скільки качок полетіло. Ну це, народ, капець, коротше. Ото то, що я вам казав, ото така мелоч. Я тільки нічого не роблю, а перезакидаю мастирку. У мене таке враження, що там риба вже сидить. От йо, на що я. Бачите, яка риба? Анчоуси. Щось є, щось волочу. Дуже маленьке, або просто вже здався карась. Плюнув і все. Да. Фух. Братан. Бо якось так легусенько. Ну, привіт. Народ, виїжджайте також на рибалку, на природу почастіше. Пишіть, чи завжди вам фартить, чи можливо на таку оснастку ловили. Підписуйтеся на канал. Гарного дня!